Мені ніколи було, мене не пускали, я був на роботі, у мене сів телефон, ну от якось так, знаєте, закриваюся і все. Але закриваюся сам. Давайте подивимося другий розклад, а потім подивимося карти підказки, що треба робити. Другий розклад. Дуже впевнена в собі людина, сильна. Я скажу даже, що ви, може, будете, може, не біля свого дому. Так. І так може бути. Що ви десь поїхали і дивитеся вдалечінь і думаєте, як би мені поїхати вже додому. Або сидите вдома і хочете поїхати за границю, і вже, знаєте, так на стрьомі. Стоїте, думаєте, от я вже запальний гарячий, вийшов із стадії стагнації, і я хочу десь, ну, путешествие, можна і так сказати. Дивлюсь на кораблі, і мені чогось хочеться десь уплить далеко-далеко.